Моє шанування усім людям, а внутрішньому ворогу ганьба. Моє ім'я Світлана, проживаю у місті Красилів Хмельницької області. Нещодавно прочитала в газеті «Красилівський вісник» про те, що бюджет дві тисячі двадцять четвертого року – це бюджет оборони та майбутнього. Загальний обсяг бюджету складає триста двадцять мільйонів гривень. Понад шістдесят п'ять відсотків бюджету Красилівської громади спрямовано на галузь освіти. І так кожного року. Ще раз наголошую, кожного року. Я зверталась до багатьох батьків дітей. Хто з вас бачив ці гроші? шістдесят п'ять відсотків бюджету – це двісті вісім мільйонів гривень. Постає питання, якщо виділено стільки мільйонів на галузь освіти, чому батьки кожного року збирають великі кошти на потреби гімназій? І все одно за власний кошт ми купуємо книги, робочі зошити, бокси, мило, антисептики, туалетний папір, м, листи формату чотири А для роздруківок, папки та багато іншого. Звертаюсь до Островської, яка називає себе міським головою міста Красилова, але на неодноразові законні вимоги громадян чомусь не пред'являє посвідчення, яке підтвердило її приналежність до органу місцевого самоврядування. В мене запитання, де мільйони спрямовані на галузь освіти? Чому я разом з іншими батьками повинна знов і знов здавати кошти на потреби гімназій? І так кожного року, ще раз повторюю, кожного року. Островська, чому я в черговий раз повинна здавати тисячу вісімсот гривень, щоб моя дитина поїхала на змагання в Кам'янець-Подільський? Чому ти на запити громадян щодо витрачення бюджетних коштів взагалі не реагуєш? А тому маю підозру, що по якійсь причині кошти, спрямовані на галузь освіти, чомусь не доходять до дитячих садочків, так і до закладів освіти. Окреме дякую за інформацію щодо бюджету, бо громадськість і досі б не знала, які мільйони виділяються на освіту. Я, як громадянка, яка є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні, зобов'язана протидіяти всьому, що спрямоване на порушення законодавства України. А тому звертаюсь до керівника, що очолює Бюро економічної безпеки України, та вимагаю терміново провести всебічну, повну, об'єктивну перевірку фактів та обставин, наведених у моєму відеозверненні, та обов'язково поінформувати громадськість. Також вже вчетверте звертаюсь до Генерального прокурора України з вимогою та із закликом до розсудливості, чесності та порядності і з надією, що все ж таки буде створено тимчасову слідчу комісію для вивчення ситуації у місті Красилів Хмельницької області для відповідного реагування.